Від Луки Святого Євангелія читання. В той час повели Ісуса первосвященики, книжники і старші народу до Пилата і почали його обвинувачувати, кажучи: «Ми знайшли, що цей підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос Цар». Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Ісус у відповідь сказав до нього: «Ти кажеш». Тоді Пилат промовив до первосвящеників і юрби: «Я не знаходжу ніякої вини в цьому чоловікові». Вони ж настоювали і кричали: <clears throat> «Він народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди». Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин? І, довідавшись, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями був також у Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав був здавна бачити його, тому що чув про нього і сподівався побачити від нього якесь чудо. Силу питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники ж та книжники стояли там і сильно його обвинувачували. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його й насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. І того ж самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніше бо ворогували. Тоді, скликавши первосвящеників, старшин і народ, Пилат до них промовив: «Ви привели до мене цього чоловіка як бунтаря народу. Ось я, розсудивши справу перед вами, не знайшов у цьому чоловікові ніякої вини в тому, в чому ви оскаржуєте його. Та й Ірод не знайшов, бо ж відіслав його до нас. Отже, видно, що він не вчинив нічого гідного смерти, тому я його покараю і відпущу. Треба ж було йому на свято випустити їм одного, та вони всі разом закричали: «Геть із цим, відпусти нам Варавву». Цього останнього за якийсь заколот у місті та за вбивство кинули були у в'язницю. Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, промовив до них знову, та вони закричали: «Розпни, розпни його!» Тоді він промовив до них втретє: «Як зло вчинив він? Я не знайшов у ньому нічого гідного смерти, покараю його й відпущу». Але вони наполягали, кричачи сильно, і вимагали, щоб його розп'яли. І крик їхній переміг, тоді Пилат присудив, щоб сталося, як вони просили. І він відпустив того, що за повстання й убивство був вкинутий у темницю, якого вони просили. Ісуса ж видав їм на призволяще. І як вони його вели, заставили якогось Симона Киринея, що вертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом.
Ішов за ним великий натовп людей і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою й над вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні, і лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді сказав, почнуть горам: впадьте на нас і горбам, покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде? З ним ввели також двох інших злочинців, щоб їм скарати на смерть. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там розп'яли його і злочинців, одного по правиці і другого по лівиці. Ісус сказав: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». Було вже близько шостої години, і темрява по всій землі настала аж до дев'ятої години. Бо затьмарилось сонце, і завіса храму роздерлася і посередині. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у Твої руки віддаю дух мій». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді, цей чоловік був праведний». Всі люди, що були збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, верталися додому, б'ючи себе в груди. Усі його знайомі стояли оподаль, і жінки, що були прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на все те. І ось був чоловік на ім'я Йосиф, радник, людина добра і праведна, що не пристав був до їхньої ради ні вчинків. Походив він з Ариматеї, юдейського міста, і очікував Божого царства. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Зняв він його з хреста й, обгорнувши його в полотно, поклав у гріб, висіченим у скелі, де ще ніхто не лежав. Та був день приготування, і вже заходила субота. Жінки, які були прийшли з Ісусом з Галилеї, йдучи слідом за Йосифом, бачили гріб і як поклали тіло Ісуса. Вернувшись, вони приготували пахощів та мира, але в суботу за приписом відпочивали.